Так, друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, значить, у нас по плану огляд ринку методом кластерного аналізу, з вами Орест. Так що поїхали до справи. Для початку давайте розглянемо, що у нас відбулося за останній тиждень. І подивимося по кластерному графіку, яких цінових відміток ми досягли. Значить, з попередньому нашому огляді ринку ми знаходилися ось тут. І якщо ви пам'ятаєте, можете переглянути, освіжити пам'ять, ми з вами і розраховували, що у нас продовжується висхідний рух догори. По B T C ситуація була не зовсім однозначна, тобто хотілося побачити якусь корекцію, а після того вже продовження висхідного руху. Тим не менш, все ж таки я озвучував думки, що можемо зробити це і без того. Так і сталося, там ми дісталися сімдесят тисяч першої нашої проблемної зони, наступної, точніше, нашої проблемної зони. Ефір ще краще пульнув. Ну і, в принципі, так само ми казали, що е, з вами, що ефір виглядає значно сильніше, так як там було присутнє дуже сильне накопичення позиції. От. Тому, в принципі, все відбулося згідно з плану. Давайте дивитися, що зараз у нас по поточній ситуації. Почнемо у нас е, наш огляд з індексів. Значить, чотиригодинний показник у нас дістався балансу. Виглядає доволі цікаво, е, зважаючи на те, що насправді, ну, корекція хоч і відбулася, але я б не сказав, що вона була довка сильна. На п'ять відсотків, шість відсотків доволі слабо. Тим не менше, це не означає, що ми там продовжимо зразу падати нижче. Якщо ми подивимося з вами по історії, якщо попит сильний, то ми не будемо навіть тестувати нижні значення. Тобто він буде, доходячи до балансу, ми будемо продовжувати йти вище. Та? До тих пір, поки продавець не реалізує е, свої ресурси. Така сама історія у нас може відбуватися і з м- попитом, тобто ми можемо накопичувати позицію і взагалі не тестувати зону інтересу продавця по індексах, тому е, тут треба дивитися вже по локальніших показниках, що у нас відбувається, для того, щоб зрозуміти по додаткових аргументах, в яку сторону ми хочемо рухатися. І для цього ми, наприклад, відкриємо одногодинний показник, який у нас знаходиться, до речі, дуже низько. Ну, не дуже, але низько, і те, що ми вже пофлетили тут, вселяє певний позитив, тобто ресурс продавця вичерпується, а ціна при тому у нас плюс-мінус таки стабілізувалася, і ми дійшли, перейшли в зону інтересу покупця, що доволі цікаво. Що стосується, тут цікаво також подивитися те, що у нас по кластерах утворювалося. Тобто, якщо ми подивимося в оцей, в цьому боковому русі, у нас не утворювалися якісь гарні кластера. Тобто вони були такі доволі пусті, розмиті, з утворенням зверху бару, і не було якоїсь такої чіткого е, утворення для того, щоб е, говорити, що попит сильний. Оце буде краще видно, напевно, на годинному таймфреймі. Тобто, от, якщо ми подивимося, да, от які у нас кластера тут утворювалися, вони такі е, пусті, е, скажімо так, якихось ущільнень немає. Відповідно, тут е, видно, як продавець, крім того, працював, тобто він продавав маленькими ордерами для того, щоб не обвалити ціну, так як бачив, що у нас, напевно, що якоїсь сильної лімітної підтримки тут не було. Відповідно, ми на легких покупках змогли трошечки відростати, але просто в якийсь один момент пройшли продажі і нас спустили. І вже на оцих продажах вже почали утворюватися якісь більш-менш непогані кластера. Ще тут е, так собі. Але коли ми ще, ще вже на ще одному спуску, у нас вже утворився тут кластер внизу бару, виглядає доволі непогано. І подобається мені те, що ми після того відросли. Зараз тестували оцю зону, нагадаємо, що це все відбувається в зоні інтересу покупця. Затестували оцю, знову цей кластер, оцю зону. І у нас тут почали заходити покупки, тобто видно, що тут якийсь активний відкуп іде. Відповідно, можна очікувати на якийсь висхідний рух. Тобто, скоріш за все, дум, мені здається, що ми продовжимо наш висхідний рух. Проте тут же тяжко передбачити, куди саме, наскільки сильним він буде. Для цього, щоб, щоб це зрозуміти, думаю, нам поможе трошки, трішки теплова карта. Давайте ми відкриємо годинний таймфрейм. І от розглянемо, які у нас є проблемні зони. Ну, дивіться, значить, перша проблемна зона знаходиться на зразу за цим свінгом в шістдесят вісім триста. І, відповідно, логічно було би, якщо ви будете набирати лонг позиції з цього місця, та логічно було би перший тейк кидати точно за цей свінг, тому що не, не знаємо ми, чи зможе покупець справитися з цією стінкою. триста біткоїнів не є так багато, але і не є мало. Тобто, цілком ймовірно, їх можуть забрати, як і оці ліміти, скоріш за все, їх переставили просто нижче. Е, наступна проблемна зона, звісно, для нас це вже буде наш хай. Е, тут стоїть близько чотириста бітків, при тому, що є, от, скажімо так, лімітна зона інтересу продавця, та звідки ми можемо, підходячи до якої, ми можемо отримувати реакції. Але зважаючи на те, що те, як продавець у нас з вами акуратно працює, та він старається не обвалити сильну ціну, при тому методично продаючи, В певному ціновому діапазоні. Я і те, що у нас стоять е, скупчення лімітів майже до сімдесяти п'яти тисяч, та навіть до сімдесяти шести тисяч, я думаю, що ці ліміти тут стоять не просто так, і продавець, скоріш за все, захоче їх реалізувати. Відповідно, він просто пустить ціну вище. І допускаю я похід навіть до сімдесяти чотирьох тисяч, де ми вже зробимо перехай наш глобальний, та, якщо ми відкриємо. Так, успокойся, що за диско. Де ми від... Якщо ми відкриємо наш денний таймфрейм, у нас от на рівні сімдесяти чотирьох тисяч знаходиться наш хай. Відповідно, після того, як ми знімемо хай, там вплоть до сімдесяти шести тисяч, в принципі, у нас є лімітне скупчення, можемо і піти вище. Тобто, ну, думаю, вище сімдесяти шести тисяч не мало би дати. Е, але е, після того, як ми зробимо цей перехай, я думаю, що ми отримуємо якусь корекцію донизу і продовжимо ходити в нашому боковому русі. От. Приблизно ось такі думки. Тобто, якщо ми будемо з вами розглядати план, то якщо глянути нашу е, локальну ситуацію, то в принципі виглядає доволі непогано. Е, годинний таймфрейм у нас низько. Індекс на годинному таймфреймі у нас низько. При тому в зоні інтересу покупця у нас утворилися непогані кластера. В принципі, ось тут лімітний попит поки що справляється, плюс видно відкуп якийсь певний. Тобто вже проявляється, проявляє себе маркет-покупець. Індекс у нас чотирьохгодинний в балансі. Відповідно, можуть дати як і вверх, так і вниз, якщо судячи середньостроково, але локально, мені здається, що цілком ймовірно можуть задерти і вище. Та? Не обов'язково, що це має бути там сімдесят чотири тисячі зразу звідси, оп, палкою вгору. Але е, поки що на даний момент е, фоновий ринок на фон, ну, фо, новинний фон на ринку доволі непоганий. Вчора прийняли E T F, і самі аргументи виглядають доволі непогано. Можна, в принципі, розглянути е, лонг позиції. І, відповідно, вже після того, як зроблять у нас оцей перехай на сімдесят чотири тисячі, можна було би вже тоді закривати їх і, відповідно, чекати корекції, поки ціна стабілізується, перейде якийсь боковий рух, там будуть якісь утворюватися гарні кластера внизу бару, і якщо ще знизу буде гарна лімітна підтримка, то можна буде знову розглянути лонг позиції. Тому зараз доволі небезпечно, в принципі, лонг відкривати, та? Тобто ми знаходимося як-не-як високо, і ми вже тестанули зону інтересу продавця, у нас тут утворився кластер зверху бару на денному таймфреймі, але локальні аргументи, в принципі, виглядають доволі непогано, щоб принаймні зловити короткий локальний рух якийсь догори. От, це що стосується B T C. Тому приблизно очікую на такий сценарій, тобто думаю, що ми Так, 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 так. Лінія тренду. Думаю, що ми зробимо приблизно ось так. Ну, якщо грубо, так. А після того вже хотілося б побачити якийсь похід на е, мінімум на хотілося б, звичайно, то, що мені хочеться, це дуже добре, але подивимося, як буде давати ринок. Десь приблизно на п'ятдесят вісім тисяч. От. Корекцію отримати. От, в принципі, приблизно ось такий план. Похід на сімдесят п'ять сімдесят шість і після того корекція. Подивимося, як відпрацює. Минулі, минулі наші всі рази получалося доволі непогано передбачувати рух е, ціни. Тому переходимо до ефіру. Ну що ж, поїхали до ефіру і давайте я зразу себе похвалю. Декілька тижнів я вам говорив, що ця зона є цікава для набору лонг позицій. Відповідно, на останньому огляді ринку теж передбачав, що ми дістанемося три тисячі шістсот. І так і відбулося. От вітаю всіх, хто дослухався і використав рекомендації з профітом. Що зараз? Значить, давайте дивитися по індексах. Наш індекс на цьому рості насправді дістався всього-навсього балансу. Тобто запас ходу ще присутній, але, як ми знаємо, тут вже неоднозначна ситуація, тому що ми відросли, індекс в балансі, відповідно, вже ініціативу можуть перехоплювати. І знаходимося ми в зоні глобальній інтересу продавця, тобто ми її вже затестили, при тому отримали реакцію, сквізанули нас, та, трошки тут сквізанули, була далі боротьба, непогано втримали і пролили донизу. Але те, що ми знаходимося зараз в боковому русі, у нас тут на денному фреймі поки що утворюється кластер внизу бару, він ще формується просто. Це все виглядає непогано, тобто ми бачимо, що чітко закривають нас лої, охороняють. При тому далі проходять покупки і проходять навіть якісь продажі, якщо ми подивимося, в принципі, по історії продажі доволі непогані, проходять на хаях, і ціну при тому втримують в боковому русі, це є непогано. Що стосується годинного показника, тут ситуація навіть ще краще. Тобто, так, це не годинний. От годинний. Що стосується годинного показника, тут ситуація навіть краще, тобто ми встигли піднятися. Алю, так, спокійно. Секунда. У мене вже є певні сумніви, що я дивився годинний показник. Давайте побачимо, що у нас там буде.
Mm-hmm. А, у мене просто два графіки одночасно були відкриті, підключило, певно. Ну, давай, друже. О, дякую. Дякую, дякую, дякую. Це певно денний там. Давайте зараз вернемося до нашого годинного показника. Подивимося, що в нас там е- відбувається. От. О, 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 це супер. Значить, що стосується нашого годинного показника, знаходиться він низько. І дуже наглядна та ситуація, те, що е, у нас він, по суті, впав нижніх значень, ми на цьому рості навіть не отримали якогось, тобто на цій корекції навіть не, ну, корекції цього індексу, та навіть не отримали якоїсь реакції, ми знаходимося у нижніх значень. Відповідно, якщо ми беремо ще до уваги фон, який в нас е, присутній, та, новинний по ефіру, у нас прийняли E T F, чотирьохгодинний балансі, годинний е, низько, ціна знаходиться на хаях і при тому е, в боковому русі. Та? Тобто у нас в цьому боковому русі, в принципі, навіть і кластера непогані утворюються внизу барів. На мою думку, ефір м, планує стріляти догори і продовжувати свій висхідний рух. Чи, чи варто розглядати з актуальних лонг? Якщо є бажання поскальпити, цілком можна розглянути. Стоп, звичайно, є величезна ймовірність пересвіпу. Тут ніхто не буде, не буде вам говорити про те, що е, великі шанси тут на успіх, так як і у нас є кластера, дивіться, які на денному фреймі утворюються і так далі. Але зважаючи на всі такі, скажімо так, додаткові аргументи, те, що у нас, в принципі, тут і продажі втримують, і покупки далі заходять, і E T F прийняли, і годинний показник низько. Якщо ми подивимося, в принципі, давайте ще по лімітах, що у нас відбувається, то насправді все не так багато, не так погано. Давайте ми подивимося, що у нас саме. Тобто, якщо ми подивимося, давайте відфільтруємо чуть-чуть це. Якщо ми подивимося, то, в принципі, якогось чіткого дисбалансу по лімітах у нас немає. Та? Тобто, в плюс-мінус від актуальної ціни у нас рівні ліміти. Але те, що у нас зверху насправді таке скупчення доволі сильне, доволі проблематично виглядає для ефіру. Але все одно для того, щоб ну, якби E T F прийняли, для того, щоб ми росли, потрібні якісь ліміти, потрібно паливо для росту. Відповідно, Цілком імовірно, що ефір як мінімум захоче зняти якийсь свій хай. Ліміти на продаж — це, звичайно, добре, але не завжди вони провокують таке якесь падіння. Чи якщо ми візьмемо до уваги, наприклад, ситуацію, яка була по B T C після того, як прийняли E T F, які би там стінки не стояли, що би там не було, все з'їдали просто під чисту. Подивимося, як буде цього разу. Наперед загадувати не хочу. Е- І загалом, якщо брати ефір, він далі виглядає доволі перспективно. Якось так. По ньому поки що тяжко перед, ну, якихось виділених зон для того, щоб розглянути позиції, немає. Тобто, якщо розглядати позиції, то тільки в цьому боковому русі, е, відповідно, чекати корекції, ну, сумнівно, що вона, якщо чесно, відбудеться, але якщо відбудеться, то от наша далі оця боковий рух, зона накопичення виглядає цікаво для підбору позицій. Якось так. Тому до нових зустрічей, подивимося, що ринок нам принесе наступного тижня.